Доброго ранку, ми з незламної України. Сьогодні жіночий день, незважаючи на те, що це не 8 березня, але завтра день, який буде наповнений жіночою енергетикою і посилить нашу молитву, яка відбудеться ввечері у 21:23 хвилини, та помножить її у тисячі разів. Сьогодні ми створимо материнський оберіг нашою спільною молитвою, спрямованою тільки на одну єдину мету – зберегти всіх, хто на передовій, живими, всіх, хто воює, огорнути в особливий материнський оберіг, і нам це вдасться, і ви почуєте від тих, хто на передовій, ще більше чудесних історій, і це завдяки вам, будь ласка, приєднуйтесь до молитви. Адже чим більше буде жінок та жіночої енергії, тим сильнішою буде наша молитва і чутнішою для вищих сил. Чарівних текстів немає та таких слів, які сказав і все пройшло, але є чарівний діалог з вищими силами, і нам треба відкрити серце, відчути там любов, прибрати заздрість, ненависть і нікому в жодному разі не бажати зла. Тільки любов, любов є мир, добро і виконання всіх бажань тільки через любов, внутрішній діалог з Богом. При кожній молитві завжди потрібно просити вибачення і дякувати за все, що ми маємо, а маємо ми багато і будемо мати ще більше. Нас очікують два важких дні у психологічному плані. Можуть бути ракетні удари, ми всі це розуміємо, вони будуть націлені на центр України, траєкторія польоту ракет буде дивна, попереджаю відразу, вона буде змінюватися, ракети летітимуть якимись руслами рік, мінятимуть тактику. Два міста, швидше за все, залишаться без світла, але це може бути і в областях. Мета рашистів – це Одеська область, Київська область, Київ. Прикордонні міста обстрілюють весь час, і якщо почнеться вночі, це погано, бережіться третьої години, також прильоти можливі по Західній Україні, це може бути Хмельницький, Тернопіль, Івано-Франківськ, Львів, Чернівці, Луцьк та Рівне. Атака може бути серйозно масованою, але ми готові і не слід ігнорувати сигнал повітряної тривоги, будь ласка, краще в ці два дні спускатись в бомбосховище, так просто надійніше та спокійніше для нервової системи. Прикордонні міста, такі як Харків, Дніпро, Запоріжжя, можуть бути обстріляні сильніше, і обстріл може тривати весь темний час доби, в Херсоні неспокійно і багато вибухів. В Криму неспокійно, в Рашистані якийсь високопосадовець знову відправиться на концерт Кобзона.
Я сподіваюся, всі розуміють, що це йде фізичне знищення, війна закінчиться раптово, сьогодні ні, завтра ні, ми до цього готові, це обов'язково трапиться в 2023 році. Події на воді чекаємо, міст найголовніший міст буде, Крим буде деокуповано, але Крим буде деокуповано військовим шляхом, тобто в Криму вибухи, вибухи на окупованих територіях. Скоро Україна отримає ПВО і над Україною відновляться польоти цивільних літаків, що дуже тішить, ми будемо піднімати голову в небо і бачити, як літають літаки. Це знак миру. Ми єдині і ми непереможні, дякуємо, що ми разом.